Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь притчу оцю: в одного чоловіка були два сини. Молодший з них сказав батькові: «Отче, дай мені частину маєтку, що мені припадає». І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший зібрав усе і пустився у далекий край, а там розтратив свій маєток, живучи розпусно. І як він усе розтратив, настав великий голод у тім краї, і він став бідувати. Пішов він і найнявся в одного з мешканців того краю, і той послав його на своє поле пасти свині. І він бажав би бути наповнити живіт свій стручками, що їли свині, але й тих ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав до себе: «Скільки наймитів у мого батька мають подостатком хліба, а я тут з голоду гину. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, я согрішив проти неба і перед тобою, я недостойний більше зватись твоїм сином. Прийми мене за одного з твоїх наймитів». Встав він і пішов до батька свого. І як він був ще далеко, побачив його батько і, змилосердившись, побіг, кинувся йому на шию і поцілував його. Син сказав до нього: «Отче, я согрішив проти неба і перед тобою. Я недостойний більше зватися твоїм сином». Батько ж кинувся до своїх слуг: «Принесіть швидко найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і взуття на ноги.
Приведіть годоване теля і заріжте його, і з'їжмо, веселімся, бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. І вони стали веселитися, а старший його син був у полі. І як він, вертаючись, наблизився додому, почув музику й танці. Покликав він одного зі слуг і спитав, що то таке? Той сказав йому: Брат твій вернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо не йшов його живим здоровим. Розгнівався той і не хотів увійти. Вийшов тоді батько і став його просити. Той же озвався до батька: Ось стільки років служу тобі і ніколи не порушив приказу твого, і ти не дав мені ніколи козеняти, щоб з друзями моїми повеселитися. А коли вернувся оцей твій син, що проїв твій маєток з блудницями, ти й зарізав для нього годоване теля. Батько ж сказав до нього: Ти завжди зі мною, дитино, і все моє твоє. Однак слід було веселитись і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. Дорогі брати і сестри, цю неділю, неділю, яку називаємо в нашій традиції неділю блудного сина, ми чуємо цю Євангелію. Євангелію, до якої, певно, звикли. Люди, які ходять до церкви, люди, які читають Святе Письмо, не раз чули це слово, не раз чули цю розповідь про сина, який лишає батько, і потім, примирившись, вертається до нього. Але важливо розуміти одне, що Слово Боже, слово, яке читаємо, не є словом людини. Навіть хоча й воно написано по-людськи, написано людиною буквально, але воно є Боже і походить від Бога. А Слово Боже є живе. І цікаво, що воно завжди промовляє до мене в спосіб інакший. Воно завжди промовляє до мене якось в інший спосіб. Настільки, наскільки я можу почути. Настільки, наскільки я можу зрозуміти. Чуючи це слово, можливо, подібний спосіб, як чули ми його рік тому, готуючись до посту, Бог звертається до мене. Звертається, щоби щось мені сказати.
І дає цю притчу, цей знак, цей символ, цей образ, через який намагається постукати в моє серце і хоче, щоб я відчинив. Подивімось добре, сама притча є символом, не є буквальною розповіддю, але розповіддю символічною. Маємо батька, багатого, заможного, доброго батька, і маємо синів, які є біля нього, які працюють в його маєтку, живуть з його столу, є його наслідниками. Один з цих синів просить свою частину маєтку вже за життя батька. Я хочу вже, дай мені, я буду сам розпоряджатися. І мусимо сказати, що не лише в семітській традиції, але і в нашій просити насліддя від ще живого батька є великою образою, є великою зневагою, яку син оказує батькові. Бере маєток і йде жити. Правда, це таке сучасне уявлення про життя. Видавити життя всі соки, насолодитися ним. Як кажуть тепер, живемо лише раз. Або кажуть, не згрішиш, не покаєшся. Шукати від життя задоволення, брати від життя все, те, що він робить. Я маю свою частину спадку, і я можу розпоряджатися ним так, як вважаю за потрібне. Жити, смакувати життя. І, дорогі брати і сестри, до чого це призводить? Людина, яка розганяється, не має контролю над грошима, дуже швидко їх втрачає. Так стається і з ним. Із багатої, заможної, шляхетної людини він стає звичайним наймитом і їсть зі свинями їжу свиней. Стрючки, пусті стрючки. Розповідь, яка ніби нас мусить вчити мудрості життя. Але насправді ця мудрість, ця розповідь нас вчить мудрості Божій. Мусимо дивитися на все ці речі в світлі нашої віри. Мусимо побачити в Батькові Бога Отця, Небесного Отця, який ділить своє царство, Царство Боже, свою благодать, своє духовне життя зі своїми дітьми, синами й дочками.
З людьми, які створив на образ і подобу, які покликані бути в Його царстві, які є частиною світу духовного, тому що люди є духовні, є образом і подобою Божою. Один з тих синів, який відривається від нього і просить насліддя, вже це є образ грішника, дорогі брати і сестри. Людини, яка вибирає тимчасове і нехтує вічним. Людина, яка вже намагається отримати від життя все, все, що може дати життя. А життя земне дає речі земні. Пристрасть, насолода, влада, тщеслав'я. Бути славним, бути гарним, бути багатим, наказувати іншим і дозволяти собі будь-які насолоди. Це є те, що дає світ. Це є те, що дає нам диявол через світ. Обман. Будеш мати своє насліддя, тримай його, бери його. І що в кінці кінців? Свині і свиняча їжа, стрючки. В юдейській традиції, в законі Мойсея, свиня є нечистою твариною. Свиня є забороненою твариною, забороненою до вживання в їжу. Є тварина, на якій є табу. І, власне, грішник, син, який в компанії цих тварин, це є пряма і сильна промова до кожного з нас. Твій гріх забирає в тебе людську подобу і робить тебе подібним на тварину. Якщо відвертаєшся від Бога, якщо відходиш від батька, якщо хочеш завчасно взяти те, що він обіцяє тобі, ти, віддаляючись від нього, віддаляєшся від того образу і подоби, які є в тобі. Образ і подоба Божа. Стаєш подібним на тварину. Якщо в твоєму житті бракує духовного, бракує Бога, значить, в твоєму житті багато матеріального. Значить, проїдаєш свій маєток І значить, уподібнюєшся до тварини. Це є проста логіка. Якщо живемо собі духовне через зв'язок з Богом, стаємо більш духовні. Якщо підсилюємо і заохочуємо пристрасті в своєму тілі, стаємо більш подібні до тварини, бо силуємо своє тіло, насищаємо його. Та їжа, яку їсть молода людина в компанії свиней, стрючки. Правда, стрючок є пустий, тому що з нього вибрали той плід, який є до їжі. Він назовні, так як ніби повний, а всередині пустий. І це є символ гріха. Я намагаюсь насититись життям, кидаюсь на нього, але плід, те, чим насищає мене життя, це є стрючок. Пустка. Хочу отримати славу в гонитві за славою, знаходжу пустоту. Хочу отримати пристрасть і насолоду, лишаючи дружину і дітей. Що потім знайду? Пустоту. Обманюю решту людей, які є навколо мене, щоб щось досягнути. І здається, що це то благо, яке вже тримаю в руках, але проходить час і розумію, що це обман. Пустота. Пустка є наслідком гріха. Вибираючи гріх, вибираючи зло, вибираю пустку. Думаючи, що мудро трачу дари Божі, своє життя, бо це є найбільший дар Бога, який маємо, забираючи це Боже і живучи їм насолоду, насправді тратимо маєток, тобто тратимо дари Божі, тратимо життя. І дійсно, приниження і пустка – це те, що людину змушує вернутися до Бога. Пустка. Перш за все, пустка душевна. Коли здається, що всі насолоди в житті отримані, є досвід життя, коли здається, що все випито, все з'їджено, розуміємо, що ми щось більше, як тварина, що тянемось до вишнього, що прагнемо більшого, що маємо спрагу душі. Годуючи, насищаючи тіло, розуміємо, що спустошуємо душу.
А спрагу й голод душі може утолити лише Бог. І тому грішник вертається до Бога. Грішник кається. Тому син піднімається і йде до батька. Я згрішив проти тебе і проти неба. Я негідний, але дозволь мені бути з тобою, хоча би твоїм наймитом. Правда, щось подібне каже кожен з нас, коли сповідається. Я негідний, пробач мені, Господи. І Бог приймає. Але що найважливіше, Бог не засуджує. Він не сварить його, не наказує, а приймає. Приймає з любов'ю. І навіть більше, дає йому одяг. Одяг, дорогі брати і сестри, в древніх культурах, в семітській культурі, але також і в наших, якщо добре задумаємось над тим, є виразом статусу людини, є ознакою, до якої соціальної групи приналежить людина. Батько дає синові дорогий одяг, перстень на палиці, взуття. Він вертає йому гідність дитини Божої. Він розтратив все, що попросив передчасно у батька, але Бог знову дає грішнику все те, що він загубив. Бог дає людині свою благодать. Бог дає людині своє благословіння. Бог дає людині життя. Життя. Справді життя. Життя духовне. Життя, що має продовження після смерті, а не вмирає після тіла, разом з тілом. Бог знову впускає сина, грішника, в свій маєток. Бог знову для кожного, що кається, відкриває врата Царства Небесного і зливає свою благодать. Мусимо, дорогі брати і сестри, через цю неділю, через це читання, через це Євангеліє зрозуміти одне, що готуючись до Великого посту, підготовуючи себе, своє життя, мусимо звернути увагу на важливу річ. Не лише на те, що ми будемо їсти, або що не будемо їсти, але на речі більш глибинні – покаяння. Тому що все зовнішнє є виразом внутрішнього. Якщо я пощуся, а всередині мене ненависть, чи мій піст приємний Богові? Якщо між мною і Богом є прірва, прірва мого гріха, кому потрібен мій піст?
Покаяння. Зазирнути в себе і зрозуміти: я потребую Бога, я бажаю до Нього вернутися, як той блудний син. І знаю, що Він, люблячий батько, простить і прийме, бо Бог любить людину. Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен свій поющия Ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.